Щиро вітаю вас, давно не бачились. Записую для вас ролик в магазині WineTime. Хочу, щоб завдяки ролику ви зекономили час та гроші, які бажаєте витратити на вино. Отже, давайте почнемо. Нагадаю, що перед тим, як дивитися, зробіть корисну справу для каналу, тобто зробіть підписку, лайк і, можливо, напишете коментар після завершення огляду. А зараз давайте я вам продемонструю. В WineTime є три цінника. Ми бачимо за одну штуку, за дві та за шість штук. І коли ми говоримо про знижки, то ось вони таким чином виглядають. Наразі, на жаль, ігристої версії цього виробника вже немає від Фелікса Соліса. Але знижку, як то кажуть, ви побачили, я б на нього звернув увагу. Будемо йти просто по рядам, вибирати те, що є найкраще. І перше, що на нас дивиться, це Левердзуре. Це в нас Тоскана, Россо Бруно Санджовезе дві тисячі п'ятнадцятий рік. І зверніть увагу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Чому я б на це звернув увагу? Ну, по-перше, це Тоскана, по-друге, Санджовезе. Санджовезе – це для любителів завжди такого чогось більш сухішого. А друга складова — вино вже добрячих десять років. І за двісті гривень купити такі Санджовезе, повірте, воно заслуговує уваги, це те, що поїде додому. І, до речі, вона по вазі досить така, знаєте, презентабельна, ви можете гарно дарувати, вона психологічно підтверджує, що вона своїх грошей коштує. До речі, воно не в акції, але просто скажу, що Гаяла деля Фурбе відкривав з друзями дві тисячі, здається, восьмого року, якщо не помиляюсь, врожай був буквально два-три тижні тому. Воно підтверджує, що воно особливе в всіх розуміннях цього слова. Це, до речі, одна із найстаріших виноробень Італії. вісімсот, зараз точно не скажу, уявляєте, вже забув навіть. А забув, тому що я колись нагадаю, той, хто не знав, пропрацював в магазині WineTime вісім років. Таким чином, асортимент, який ви бачите, приклав сюди гарну-гарну руку і свій досвід. Ще одна позиція, яку я обирав для цього портфоліо, це виробник Fantini. Вино називається Cinque Autoctoni Edizione. Ми бачимо, що воно було в списку кращих італійських вин по версії Лука Мароні. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка, відверто скажу, сама, по моїм відчуттям, ну, мінімум тисячу грам, можливо, навіть тисячу сто — тисячу двісті грам, тобто це просто скло. Коли ви зустрічаєте таку пляшку, це говорить про те, що ви можете розглядати її на подарунок, тому що це є, повторюсь, психологічна складова, як і в попередньому вині. Коли ви даруєте і тримаєте пляшку в руках, ви відчуваєте щось дійсно вагоме. Ну а загалом вино, це точніше лот двадцять першого року, я так допускаю, це вино двадцять першого року, чотирнадцять з половиною відсотків алкоголю, тисяча п'ятсот гривень. Є наразі тридцять шість відсотків знижка, тому скористайтесь. Це, як то кажуть, на подарунок. Якщо для себе, це те, що точно їде додому.
Wanted Blue Merlot. Витримано в американському дубі. Так, а звідки воно походить у нас? Росо Італіано. Ну, звісно, Італія. Ми ж на стенді Італія. двадцять перший рік, чотирнадцять алкоголю, двісті гривень. Беремо і не думаємо. Ми бачимо і витримане, і ціна дуже бомбезна. Їдемо далі. Буду проходити таким чином, щоб і білий, і червоний. З білого в нас є, так, так, сорт винограду Pecorino. Так, окей. Пропустимо його. А, далі у нас є тут вино Vina Herminia Blanco. Чому звернув увагу на це вино? Пропозиція також досить ефектна. двадцять третій рік, чотириста гривень, зі знижкою, звісно. А загалом я знімав програму про цю виноробню, вона дуже ефектна, класна. Якщо цікаво, напишіть, я вам скину посилання на неї. Вона вартує уваги. Ми там знімали, одним словом, всі речі, які вони виробляють. І якраз там я мав можливість фотографуватися, здається, з пляшкою об'ємом двадцять один літр. Точно не пригадую, але, здається, двадцять один літр. Далі у нас йде наступна позиція. Також за двісті дванадцять гривень. Це у нас Іспанія, конкретно зона Ріоха, дві тисячі вісімнадцятий рік, просто супер. Категорії Кріанса, сорт винограду Темпранільо, чотирнадцять алкоголю. Просто бомба, чесно вам скажу. Купляйте і не роздумуйте, тому що за двісті гривень купити такої якості Ріоху, повірте, воно вартує більше, ніж великої уваги. Так, а в нас тут є ще Кастілія Ла-Манча від Сольєра, Фелікс Соліс. Ну, от приклад, да? Зверніть увагу, двісті гривень ті самі, всього дванадцять алкоголю з Ла-Манчі, тобто виробник, як то кажуть, більш масовий з точки зору і виробництва. Хоча, можливо, це один і той самий, але про інше, те, що воно з зони Кастілія Ла-Манча, яка менше згідно статусу, як то кажуть, заслуговує уваги. Але там ми бачили чотирнадцять відсотків алкоголю, а тут всього дванадцять відсотків. Тому, як то кажуть, робіть висновки. З рожевих вин пригадуємо таку позицію, ми бачили в мага-, минулому моєму огляді у Варусі. Якщо ви не бачили, то перегляньте. Це від Петера Мертеса, сорт винограду Піно Нуар, триста гривень, двадцять четвертий рік, десять з половиною відсотків алкоголю. До речі, так, сухе, можете спокійно купляти, тому що в нього навіть пляшка гарна. І тут, до речі, є ще у цього магазина гарний виробник, а точніше лінійка, яка зветься, я, можливо, точно, неможливо, точно неправильно буду вимовляти. Точніше, не буду вимовляти, тому що я знаю італійську, але не знаю британський сленг, який саме перекладається як бос, шеф, або якщо там більш офіційно, то там, для прикладу, губернатор. двісті дев'яносто дев'ять гривень, також двадцять четвертого року врожаю, дванадцять відсотків алкоголю. Це дві позиції з рожевого вина, які б я дійсно на них звернув увагу. А, ось, до речі, ще один є напівсолодкий, безалкогольний, тої ж лінійки, що й рожеве.
Це для водіїв триста гривень. Зверніть увагу, з червоного. Загалом по безалкогольним завжди більше доступно білих вин, а червоних менше. Тому, як то кажуть, маємо додатковий бонус. Далі переходимо, що у нас тут є. Для тих, хто любить солодке. Знаєте, я цю позицію відклав тільки по одній причині. По-перше, Маркіз де Касерес гарний виробник. І не дивлячись на те, що це двадцять третій рік, воно є напівсолодке, п'ятсот тридцять вісім гривень. І тут, звісно, дві складові є. Або воно таке не саме дешеве по тій причині, що це Маркіз де Касерес, або всередині дійсно щось є ефектне. До речі, по сортам це Віура та Мальвазія. І той, і той іспанський сорт. Таким чином є повністю іспанець. Так, а давайте подивимося, що тут нам каже Камден Парк, Австралія. Шираз і Гренаш, чотириста гривень, чотирнадцять і п'ять. Як красиво. От прям купляйте і навіть кладіть в закладку. Таким чином буде у вас гарний-гарний взірець. чотириста гривень. Після цього тут недалеко в нас є Аргентина, Лачелія, категорії резерва, сорт винограду Каберне Савіньйон з долини Уко двадцятого року, також чотириста гривень. Тобто ми бачимо, за дев'ять доларів можемо купити якісне аргентинське вино з одної з найкращих зон загалом, які є в Аргентині. Тому окей. І тут у нас є Red Blend з Чилі. Називається вино Етніко. По-перше, це категорія Organic, двадцять перший рік, тринадцять алкоголю. Сортовий склад Сіра, Мурведер, Мерло. Ми бачимо, що по технічним параметрам воно поступається, для прикладу, аргентинському. Але якщо ви вже більше звертаєте увагу на сорт винограду і полюбляєте такий купаж, то треба куштувати. Так, тут є ще щось цікаве. Magic Box, Red Blend і Cabernet Sauvignon. І той, і той триста гривень, двадцять третій рік. Це у нас Spain. чотирнадцять алкоголю і тринадцять і п'ять. Ну, давайте так, при рівнозначних характеристиках для себе я б обрав оцей, де десять, дев'яносто сіра і десять гренаша, по тій причині, що тут трохи більше алкоголю. Звісно, різниця невелика, але я завжди беру, нагадаю, червоні вина з більшим вмістом алкоголю, по тій причині, що в мене їх, по-перше, багато. По-друге, я знаю таким чином, що воно довше постоїть. Піввідсотка алкоголю може подарувати вину. Звісно, важливо ще скільки в ньому кислоти, але так загалом, якщо узагальнити, то приблизно там рік часу додаткових ви можете отримувати щодо витримки. Далі у нас іде історія з Австралію. Тут у нас чотирнадцять відсотків алкоголю. Вино виготовлене з мінімальним втручанням, що дозволяє зберегти яскравий виражений автентичний характер. Ну, цікаво, цікаво. Цікава ціна. І його, і його, як то кажуть, характеристика. А тут у нас Big Five of... А, з найбільших тварин Африки. Western Cape, це у нас Південно-Африканська Республіка, чотирнадцять відсотків алкоголю. По сорту винограду Каберне Совіньйон і Мерло двісті гривень. Ну, давайте так. Спочатку купляємо це, а потім уже купляємо австралійця. Чому? Тому що, ну, характеристика така в нього і ціна на сто гривень дешевша. Це велика різниця. Якщо, до речі, ви любите щось з бордошки, дивіться, у нас є медок двадцятого року, двісті сорок дев'ять гривень, тринадцять алкоголю. Ну, п'ятирічний бордо гарно. До речі, як вам порівняння? У нас тут є Шато Мезон Бланше. п'ятнадцятий рік, зрозуміло, буквально не можна порівняти, тому що це класифікований кру буржуа від фамілії, від родини Бує. О, так це Патрік Бує, я знаю його. Гарний дядько. тринадцять і п'ять алкоголю, тисяча сто гривень. От вам, до речі, ідеальний приклад, що стосується а, різниці в ціні. Тобто ми бачимо класифікований шато, скільки він може коштувати, і, скажімо так, ну, образно кажучи, шато no name. Тобто суттєва різниця, як ми бачимо. Але якщо для вас важлива статусна складова, то вона, звісно, от відображається. Плюс у нас тут є срібна медаль від якогось Citadelle du Vin у дві тисячі сімнадцятому році. Ну і, звісно, їх не можна буквально порівняти, тому що п'ятнадцятий рік, воно вже десятирічка, воно буде максимум вам розповідати про те, на що здатен Бордо. Ну і з поваги до Патріка Бує, його пляшка буде, звісно, краще читатись. Тому що гарна людина з точки зору енергії внутрішньої. Давайте далі йдемо. У нас Франція є, для тих, хто хоче спробувати той, що називається оригінальний Каор, який робиться з сорту винограду Мальбек. двадцять перший рік, його єдине слабке місце – це всього дванадцять з половиною відсотків алкоголю, але насправді, з іншої сторони, цей алкоголь не дає йому бути мега потужним, тому в його чотирьох-п'ятирічному віці ви прочитаєте його як максимально, називаємо це, більш дозрілим, ніж, наприклад, було би чотирнадцятка, яку треба було б чекати ще там три-чотири роки, щоб прочитати ті ж відтінки. Так, тут по вину у нас, здається, все. Міцний алкоголь, він також ефектний. Я, знаєте, тільки що покажу з міцного алкоголю. Мушу вам показати, тому що є тут Дистилерія. Де ж вона? Ось вона, ось вона. Подивіться, яка вона прекрасна. Люстау. А, чому вам її показую? А, тому що, ну, по-перше, саме я її завів, завіз в Україну, саме я їх продавав в Італії ще в дві тисячі двадцять першому році. Для мене це номер один виробник по виробництву Хереса з точки зору якості. І це було підтверджено двома, здається, нагородами, а, як кращий винороб планети саме їхньому виноробу, не пригадую, як його звати. І як результат, звісно, бренді, які вони роблять, де Херес, це в даному випадку Солера Резерва, вона в знижці, тому зверніть увагу, вона, звісно, витримується в бочках з Хересу категорії Амонтільядо. Тобто ми розуміємо, що там, ну, повірте, дуже все ефектно всередині. Тому бренді де Херес, якщо бренді де Херес, то тільки Люстау. Це прям закон на все життя. Не тільки з внутрішньої, як то кажуть, позиву відповідальності якоїсь, а з точки зору якості. Так, далі в нас тут є з Грузії, у нас є хванчкара напівсолодке двадцять третього року, королівська хванчкара, Royal хванчкара. Ми маємо історію, що в неї є навіть тубус, тобто це той варіант, який дасть можливість гарно презентувати. Тобто тут важлива складова подарункової, але та, яка без подарунку, ми маємо наразі тисячу двісті дев'яносто гривень. Ефектне, класне. Є на українського виробника знижка на сорок шосту паралель, але ви знаєте мої вподобання, тобто я максимально свіже рекомендую з точки зору всіх емоцій. Ну що, напевно, на цьому все. Напевно, на цьому все. Не буду якби залазити в міцний, тому що пийте вино. Воно є більш правильним з точки зору впливу на організм. Міцний алкоголь я також люблю, але якщо в тому форматі, коли його можна просто відчувати ароматику і таким чином насолоджуватися його особливими ароматичними, концентрованими якимись аспектами. До речі, ще тут є в нас, я не бачив, це що у нас тринадцять відсотків алкоголю, Ума Wine Bar, двадцять третій рік, червоненьке за двісті сорок дев'ять гривень. І ще є одна позиція з Південної Африки, Stone Cape. Це у нас сорт винограду Пінотаж та Сенсо. За двісті гривень тринадцять алкоголю. Більше ніж класно. Цю ми позицію з вами дивилися. І ще на, на, на останок є у нас оранж. А, так, з Франції двадцятого року сорт винограду Семільйон. Ого, красиво. сорок днів контактував зі шкіркою. сімдесятирічних лоз. Клас.
Вапнякових ґрунтів. двісті гривень. Слухайте, ну це прям дешево. Треба скуштувати і таким чином отримати для себе розуміння, по-перше, оранжа, по-друге, що таке органік і так далі. Добре, з вами був Vitaliy Kovach. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться з відео. І той, хто залишить більше п'яти слів і буде підписаний, покладе вподобайку, отримує безкоштовне навчання. Точніше, буде роз... учасником розіграшу безкоштовного навчання в школі Сомельє Віталія Ковача. Приходьте, навчайтесь. У нас дуже багато людей, які прийшли з Ютуба навчатися, тому ставайте одним із них, тим паче рік вже скоро закінчується, і тут треба себе, звісно, запитати, а чи правильно я проживаю цей рік, чи зробив я певний вклад в себе, в себе з точки зору розвитку, саморозвитку, тому хай вам школа Сомельє в цьому допоможе. Пока-пока.